Також Катерині Ляшенко, учасниці руху "Права людини".
Дякую, дякую всім, дякую попередньому спікеру. Маю не дуже багато часу зараз вже, оскільки дуже багато виступаючих було, ви дуже змерзли, мабуть. Ну, ні, не змерзли? Чудесно. Ну, значить, будемо спілкуватися з вами. Ну, декілька слів про законопроект 4142. Ви можете чути, що я зараз трохи, знаєте, розмовляю в носа, да? Ніби, ну, така, ніби хворобливий стан. Так от, уявіть собі, якщо 4142 приймають, і, наприклад, хтось зараз з уповноважених осіб з Кабінету міністрів, да, із цього наглядового органу мене зараз почує, то мене можна чисто фізично взяти за шкіряки і помістити в ізолятор. Да, справді, так може бути з усіма особами, які можуть мати якісь хоч симптоми. Ви розумієте, в чому парадокс? Вони забули про всі болячки, про всі ОРЗ, які можуть бути, і називають все це небезпечними хворобами. Тобто весь, щоб ви знали, законопроект 4142, він розміщений на аж більше ніж на 70 сторінок, і читати його, правда, не було одним таким задоволенням. Хто ознайомився з ним, хто відкривав повністю текст? Є у нас такі люди? Є чи ні, питаю, хто відкривав повністю цей текст? Якщо ви ще до сих пір його не відкрили, у вас до січня місяця достатньо часу. Я вам рекомендую проглянути його, ознайомитися. І я почала з самого кінця. На жаль, там навіть є адміністративна і кримінальна відповідальність, якщо ви порушуєте медико-санітарні правила. І медико-санітарні правила, вони прирівнюються до нормативно-правових актів. Ви розумієте, що це? І процедура кримінальної відповідальності і адміністративної, вона так чином попроцедурно не написана. Тобто, знаєте, що це трактувати можна як завгодно. Ну, ви мусите зрозуміти, що, ну, ніби якісь двієшники сиділи і набирали той законопроект. І ви в курсі всі можете дізнатися прізвища і імена наших героїв, цих нардепів, які працюють над знищенням українського населення, я інакше не можу це назвати. Ознайомтеся, будь ласка. І там фігурує наш колишній нешановний президент, який ще 22 березня 18-го року підписав експеримент. Ви всі в курсі, знаєте цей закон, да? Так от, я вас вітаю, ми знаходимося на кульмінації експерименту. Якщо ви взяли в ньому участь і все у вас благополучно, я за вас дуже рада. Я особисто не піддослідна людина, я не даю згоду на медичні експерименти. Чому я кажу, що це медичні експерименти? Чому це так? Бо у додатках МОЗ, відкрийте, будь ласка, додатки МОЗ за жовтень місяць, досить свіжі, вони їх там штампують і кліпають кожного дня. Ознайомтесь саме з додатками. Це йдуть експериментальні препарати. І, до речі, ці експериментальні препарати, вони червоною ниткою прошиті в цьому законопроекті, бо читаєш законопроект разів 15, ти бачиш інформацію про обов'язковість, про примус будь-яких щеплень. Я кажу будь-яких, вони не кажуть про коронавірусну. Ми знаємо, що коронавіруси відомі ще, ну, більше, ніж 50 років. Да? Ми, ну, знаємо, що таке є, але що таке сам ковід? Ви знаєте, що це абревіатура. Хтось знає значення цієї абревіатури? Да, це Certificate of Vaccination. Що таке ID? Це ID. Ви знаєте, що це таке ID, правильно? Ну, ми всі тут не дурні з вами люди. Так от, експеримент з 18-го року, підписаний Порошенком, і ми на ньому зараз от якраз на фінальній стадії. І дивіться, якщо 4142 підписується, то він через півроку набуває чинності. Вони його що взяли? Вони думали, що ми з вами сьогодні не вийдемо. Але ми сьогодні вийшли, і ви доказали, що ви берете участь у законотворчому процесі, що ви є влада. І мені особливо приємно стояти разом з тими людьми, які вважають себе гідними людьми, не живими зміненими організмами, як це може бути по протоколу Картахенському. Ви всі теж його читали, думаю, знаєте, що означає ЖЗО. Ознайомтесь, якщо ви цього не знаєте. Експеримент надає цьому протоколу просто збутися. І ми разом тут з вами стоїмо, щоб цього не допустити. І чому я кажу, вони перенесли це все на січень, вони думали, що ми з дня на день змінимо свої плани, що акцій не буде, мітингів не буде, петицій не буде, звернень не буде. Ні, буде все. Буде і звернення, буде петиція, будуть мітинги, будемо збиратись по районам, будемо збиратися.
Містами, в обласних центрах, в районних ми будемо з вами звертатися і до наших адміністрацій, і підемо під Верховну Раду, і будемо утворювати все, що від нас залежить. Ми будемо робити все. І ще дивіться такий момент. Я дуже багато хотіла розказати про 4142, але ви, в принципі, на тому листочку, який ви сьогодні роздасте всім своїм близьким, рідним, знайомим, чисто коротко, потезисно, вам там все написано ясно. Але до січня місяця я вас дуже прошу, ознайомтеся всі, подивіться. Вони змінюють навіть значення і терміни слів, і вони грають юридичними поняттями, вони грають поняттями, що таке карантин, що таке здоров'я. Для них здоров'я громадське, да, бо система громадського здоров'я. Вони ставлять в пріоритеті громадське здоров'я, хочуть вакцинувати всіх, але індивідуальне здоров'я, здоров'я вас, кожного громадянина, воно не, ну, для них абсолютно нуль. Ви розумієте, вони нівелювали ваше здоров'я. Ніхто вам не робить ні медичний огляд перед тим, як ви хочете прийти на процедуру. Ніхто не буде звертати увагу на вашу медичну карту і вашу історію. Тобто громадське здоров'я, вакцинувати всіх, не зважаючи на ваші індивідуальні всі ситуації. Так от, що таке здоров'я? Здоров'я – це стан повного фізичного, психічного, соціального благополуччя, а не тільки це якийсь дефект або якась фізична вада. Це широке поняття. А вони просто пишуть, що це сфера знань, і вони вирізняють різну діяльність для суб'єктів з цієї системи громадського здоров'я. Вони просто грають всіма термінами. Щоб ви розуміли, там багато юридичної просто плутанини. Цього законопроекту не має бути. Тому всі разом кажемо: ні 4142, ні 4142, ні 4142. І тому...
Ні 4142! Ні 4142!
Дякую, дякую. Да. І ще такий момент. Дивіться, до січня місяця достатньо часу. Якщо треба в січні, ми вийдемо в січні. Правда? Ми, якщо вони будуть, якщо будуть іще раніше, ми вийдемо раніше. І сьогодні ми теж з вами підпишемо резолюцію. Зараз вам Дар'я все розкаже. Я думаю, кожен з вас писав звернення, кожен з вас зробив в інтернеті свої якісь певні, ну, скажімо так, кожен свою ліпту вніс. І тому, дивіться, хто каже, що збиратися на мітинги не треба, що немає сенсу, ніколи їх не слухайте. Хто вам каже, що немає сенсу писати петиції, не вірте їм.
І не вірте в те, що один в полі не воїн, і навіть один в полі воїн, повірте мені. І кожен з вас, якщо вийде таким воїном, якщо навчиться казати цій системі своє тверде «ні», то тоді ми змінимо цю всю ситуацію і ми будемо жити в тій країні, яку ми з вами побудуємо. Просто на своїх місцях кажіть «ні». Навчитися казати в магазині «ні», терору казати «ні», примусовим щепленням «ні» і «ні 4142». Всьому, що вас обмежує, треба чітко казати «ні». Тому і петиції, резолюції, звернення до депутатів, звернення в адміністрації – все працює, повірте. Якби воно не працювало, вони б на січень місяць це не перенесли. Але вони думали, що перенесуть це на січень місяць, і тоді ми, перебуваючи в новорічній ейфорії, да, багато хто з нас просто не вийде. Та ні, ми вийдемо, навіть і після новорічних свят, правда ж? Вони просто хотіли нашу пильність з вами просто отак от, да, це називається пустити пил в очі. Це називається просто порушити чиїсь плани. Нічого в них не вийшло. Ми не забудемо це, і ми готові боротися до кінця. До кінця за своє життя, за своє здоров'я, за своїх дітей. Все, я передаю слово Дар'ї. Дякую, що вислухали. Дякую, що